У волинянина виявили хвороби, котрі потрібно оперувати, але натомість хочуть посадити в тюрму за ухилення від призову. При тому, що самі ж медики з військово-лікарської комісії не заперечують, що в чоловіка таки є захворювання. Спочатку визнали його обмежено придатним. Сьогодні в суді допитують голову військово-лікарської комісії та лікаря-хірурга ВЛК. Мовляв, якщо бачили, що є потреба в операції, чому не направили?
Ми зараз розглядаємо положення про військово-лікарську комісію, експертизу.
Вона в нього давно є. Так. Ну, ще раз наголошую.
Там зазначається, що пропонується заключення, що додаткові обстеження говорять про те, що йому необхідно оперативне лікування. Ну, чому тоді не було направлено на запис?
Не в невідкладному порядку. Тільки якщо є ургентні покази.
Положення про ВЛК це не говорить.
У нас зараз війна. Ми зараз будемо всіх оперувати.
У нас є положення, у нас є закон, війна, то що нам закон не...
Адвокат продовжує допитуватись у голови військово-лікарської комісії, як же ж медики із ВЛК мають діяти, коли бачать, що до них на комісію прийшла людина, котру треба планово оперувати.
Не дається відстрочка ВЛК для планової операції, для запланованої.
Положення про ВЛК зобов'язує запропонувати операцію військовозобов'язаному.
В плановому порядку.
А як він має в плановому порядку її провести, якщо ви хто має направити на оперативне?
Інші. Не ВЛК, сімейний лікар або хірург.
В положенні написано, пропонується оперативне лікування.
В ургентному порядку.
Так не пише, до речі.
Але далі статтю подивіться по відстрочках. Надається тимчасово непридатним.
Ми не просимо відстрочку, ми просимо прооперуватися, просто щоб здорову людину відправити, розумієте?
Ні, це треба давати відстрочку. Ні, треба давати відстрочку для того, щоб він міг прооперуватися. Відстрочка дається після оперативних втручань або після загострення якихось хронічних захворювань.
Виглядає так, що ВЛК скерує хворого на операцію лише у тому випадку, якщо той на очах у лікарів вже помиратиме тут і зараз.
І це право лікаря лікуючого. Ми, як лікарі, експерти комісії, ми рекомендацій таких і направлень на операції не даємо. Єдине, коли щось гостре от прийде і в нього стався гострий апендицит, то тоді ми вже направляємо. Чи перфоративна виразка шлунку. А в плановому порядку ми направлень не даємо. Наше діло встановити ступінь придатності до військової служби, а там далі собі що хоче. Є сімейний лікар, є поліклініка, хай займається.
А от що сталося би, якби волинянин після своїх діагнозів без операції прибув по бойовій повістці на фронт? Які саме хвороби у чоловіка, не розголошуємо.
От якщо би попав у військо на виконання там того завдання з урахуванням погодних умов, фізичних навантажень, як би могла розвиватися його ця?
Що я писав, то бачу. Індивідуально різне могло бути. Якщо б він там гармату тягав, могло би воно збільшитись. І це від організму залежить, як себе поведе.
На бронежилет, скажімо, якийсь екіпірування.
Я однозначно не скажу, що була біда, я не знаю.
Тим часом прокурор, як то кажуть, гне свою лінію. Мовляв, у момент проходження ВЛК не вмирав же чоловік на руках у комісії.
Тобто будь-яких направлень для негайного проведення оперативних втручань на час його обстеження не було, оскільки стан здоров'я не був критичним і хвороби не перебували в критичному клінічному.
Не було, не було. Сам прийшов, сам.
Наразі чоловіка прооперували. Чи посадять його у в'язницю? У цій історії ще мають допитати лікаря, котрий оперував обвинуваченого. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.